Змиє дощем, бо нам з тобою за небо край. Давай, baby, woman, no cry! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тепер ви. Раз, два, три, чотири. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Разом з музикою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дякую, Кропивницький. Ну і настав цей кульмінаційний момент, коли ми зараз попросимо дітей закрити вуха, а потім відкрити. Колись в Івано-Франківську ми, я не знаю, років 5 тому назад заспівали цю пісню. На всю Івано-Франківську область на Козак Систем наклали анафему. Ну, вони по-хорошому, вони розуміли, що, ну, не можна матюкатися при дітях. Дійсно, при дітях матюкатись не можна, але наші діти, друзі, набагато розумніші, ніж ми. Вони все знають. І вони знають, хто такий Путін. Путін! Крапка. Наш маніфест. Нахуй славянське братство і дружбу, нахуй єдиною віру і службу, нахуй одну на двох історію, нахуй спільну телеаудиторію, в жопу спільний бізнес, в жопу зв'язки, знижки на газ та інші казки, в жопу вікову культуру і великую літературу, архітектуру, скульптуру, тюремну субкультуру, агентуру і запуск із Байконуру, кремлівську режисуру, ментовську диктатуру, всю вашу нахуй! Номенклатуру! Ідіть ви нахуй, ми вас не знаємо, хто ви? Ідіть ви нахуй, ми вас не знаємо, хто ви? Ідіть ви нахуй, ми вас не знаємо, хто ви? Ідіть ви нахуй, ми вас не Я не хочу знати, що таке матрьошка, оренбурзький платок та под водочку селёдка. Чорну ікру я не їв і не їстиму, мені по лінгвіцям смакує воістину шкатулки. З Палеха мають бути в людський зріст. З грузом 200 знайдіть спільний зміст. Тульський пряник та парена репа, рассольник, пельмешки и шапки из меха, балалайки, медведи, застолья, раздолья, аншлаг, КВН, вечера, Подмосковье, авиация и ирония судьбы. 8 марта, цветы, сериал «Менты», Ходорковский, Навальный, Жириновский, Шойгу, Михалков, Охлобыстин, Кобзон, Расторгуев, ОРТ, НТВ, МТС. Нахуй пішли, от вам наш маніфест. Хто ви? Ідіть ви нахуй, ми вас не знаємо. Хто ви? Ідіть ви нахуй, ми вас не знаємо. Хто ви? Ідіть ви нахуй, ми вас не знаємо. Хто ви? Ідіть ви нахуй! Русский военный корабль, иди нахуй, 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 русский военный корабль, иди нахуй! А тепер Путін! Йому достатньо одного фази, не витрачайте енергію на цього підара. Друзі, дорогі друзі, все, що має початок, все має кінець. Сьогодні ми наостанок вам зіграємо пісню, яку написали вже під час війни. Тому що ми, як і ви, були свідками нереальної мужності наших захисників Азовсталі. І ми бачили, як їм було там нелегко, як до них з трудом доїжджала поодинока допомога. І зрештою їм прийшлось здатись в полон. Що таке російський полон? Не дай Бог кожному з вас це відчути на собі. Ми спілкувалися з людьми, які пройшли російський полон. Це абсолютне пекло. І це зайве підтвердження того, що кожен російський воїн буде знищений на цій землі. Знищений без всяких варіантів. Але вони залишаються в полоні. Так, ми раділи, коли звільнили тих, про кого ми знали, тих, хто був На чолі Азов, полку Азов. Але більш ніж 2,5 тисячі залишилось. І тут така дилема. З одного боку, треба кричати про це на весь світ, а з іншого боку, як воно працює. Вчора ми спілкувалися з хлопцем з Азову, який каже, москалі дуже слідкують за тим, як реагує Україна і як реагують українці на того чи на іншого. А хлопці в полоні, їм треба вижити. Їм треба прикинутися ким завгодно, але так, щоб вийти. І вони з одного боку розказують якісь легенди, а ми тут кричимо, що він герой. І москалі кажуть: «А, ти ж герой, іди сюди». Розумієте, тому давайте ми будемо до якогось моменту мовчати, так? Не персоніфікувати кожного із них, для того, щоб вони там змогли так обкрутити москалів, щоб вернутися назад додому. А ми, в свою чергу, зараз зіграємо пісню, яка присвячена їм, нашим героям Азовсталі. Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. У темряві бачу я очі твої. Повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою. За тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Моє серце сталь!
З нами сьогодні захисники Азовсталі тут з нами!
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов, воскреснемо знов.
З нами захисники Азовсталі тут сьогодні, Кропивницький! Дайте голосу!
Все, друзі, зараз ми робимо спільне фото на пам'ять про ці буремні дні. Як бачите, коли виступають Козак Систем, ракети мовчать. Дякуємо, запаліть свої телефони. Запаліть свої запальнички, в кого там що є. І давайте, якщо можна, друзі. Тому що, ну, ви не попадете раптом. Давайте ближче, ближче сюди. Виходьте прямо сюди ближче, так, щоб всі, всі, всі потрапили. Давайте, дорогенькі, давайте, давайте, давайте. Ми разом.
Так, обережно, у нас апаратура.
Ми разом.
Стоп, Стоп!
Стоп!
Стоп! У нас апаратура, зробіть коло. Зробіть коло, у нас тут апарат.
Чуть, чуть-чуть. 50 сантиметрів назад. Оп. Так, запалили. Кропивницький, запалюємо і навалюємо. Слава Україні! Підніміть праві руки вгору. Путін! Шойгу! Російська імперія! Абсолютно. Все, дякуємо, друзі. Ми з вами.